У звільнений Лиман на Донеччині повернулися наші правоохоронці. Привезли місцевим мешканцям гуманітарну допомогу та фіксують усі злочини росіян. Що ж побачили силовики та про які жахи окупації розповідають жителі Лимана, дивіться у сюжеті Євгенії Кравець.
Кожен десятий будинок зруйновано повністю, всі інші з вибитими вікнами та розтрощеними дахами. Дороги розбиті, автівки спалені, а у дворах стирчать нерозірвані ракети. Так виглядає місто Лиман на Донеччині після чотирьох місяців окупації.
Здесь все обстреляно. Никого не щадили. Ну, в общем, страшно было.
Місцеві кажуть, назавжди запам'ятали той день, коли ворог їх окупував.
З двадцять третього травня на двадцять четверте тут сумасшедший день був. Ми думали, що ніч не переживемо.
другого жовтня президент України Володимир Зеленський повідомив про повну зачистку Лимана від росіян. Тепер сюди повернулися правоохоронці допомогти людям продуктами та ліками та, найголовніше, задокументувати усі злочини росіян.
Перш за все, ми допомагаємо громадянам, роздаючи гуманітарну допомогу. Евакуюємо тих громадян, які потребують евакуації у великі міста. Іншим напрямком нашої діяльності є документування злочинів, здійснених в період окупації російськими окупаційними військами.
Вже наразі відомо про тридцять дев'ять місць поховань мирних жителів. Це як одиночні, так і масові поховання. А в останній день окупації, кажуть місцеві, росіяни попривозили трупи своїх побратимів та кинули просто на дорозі.
Вот это за последний день. Ночью двух привезли, а потом в течение двух часов и остальных. А вот это последний раз бросили, сами смыли.
Вибухотехніки зараз обстежують кожен міліметр, адже навкруги повно нерозірваних снарядів.
Зараз обстежуємо приміщення на предмет знаходження вибухових речовин і повністю працюємо з вибухотехнічною службою на предмет знаходження небезпечних предметів. Якщо буде необхідність, у нас є достатня кількість службових собак, які будуть сюди підтягнуті.
Поліція ретельно документує кожен злочин. Це необхідна доказова база для майбутнього трибуналу, який неодмінно відбудеться над усім російським військово-політичним керівництвом та ідеологами рашизму. Євгенія Кравець, телеканал Київ.